Привіт, друзяки. Ну що, доповідаю, живий, здоровий, а, потихеньку працюю. А, тема, тема дня, так? І, мабуть, тем, тема неділі. Це закон України про мобілізацію. Ну, дуже коротко скажу вам так, що те, що з нього виключили демобілізацію, це, звісно, такий досить негативний фактор. Але менш з тим, нам з вами своє робити, нам з вами працювати і далі нести свою службу. А, ну і так, цей закон трішки поділив суспільство. А, невелика кількість українців прийняла його як, як є. З розумінням того, що мобілізація необхідна, а, і що мобілізація вона неминуча. До цієї групи людей відношуся і я. Я вважаю, що так, мобілізація необхідна. І від неї нікуди не дітися, на жаль. Невелика кількість громадян відноситься до цього нейтрально. Ну, типу, що буде, те й буде. Ну, це їхня думка. Ну і дуже велика кількість громадян відноситься до цього закону дуже негативно, починають розповідати, що ми е, це як там, як Корея, о, там, де Кім Чен Ин, що там порушують всі їхні конституційні права і все таке інше. Ну, війна є війна, і, і цей закон необхідний, і його потрібно прийняти як, як є. Якщо ще десь з півроку назад я би когось там переконував, щось би говорив, то зараз не буду. Я просто покажу вам відео. І ось на цьому відео ви побачите, в що перетворяться наші села і міста, якщо ми не мобілізуємось і якщо із-за цього в наші населені пункти прийде руський мір. А, друзяки, і ще трішки відзняв вам чорно-білого кіно, якість там на трієчку, але за моїми коментарями, я думаю, що вам все зрозуміло. Чому якість на трієчку? Тому що це термальна камера, і хто дивиться мене не перший раз, хто дивився мої минулі відео, ви зрозумієте, ви розумієте, чому така якість. Друзяки, Ми з вами несемо далі службу, наближаємо і пришвидшуємо нашу перемогу. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава Україні! Друзяки, цей будинок вже показали в засобах масової інформації. І не тільки українських, тому не відкриваю жодної військової таємниці. Ось сюди прилетів КАБ. І ось що сталося з даним будинком. Як сказали місцеві, яких тут залишились одиниці, в цьому будинку загинула жінка. І мені недавно в коментарях писали, що мер міста Куп'янськ зустрічав москалів з хлібом і сіллю. І я так розумію, що не тільки мер зустрічав, а ще й частина мешканців міста Куп'янськ. Ось дивіться, прийшла Росія. Що ви? Раді пустити Росію до себе в місто? Це те ж саме, що пустити педофіла в дитячий садок. Ну то як? Гарно зустріли? Зараз піду зніму з іншої сторони. Ось інша сторона будиночку. Отак він зараз виглядає. Ну, я так розумію, що цей будинок уже не відбудувати. Ось це ось так приходить руський мір. А ось будинок напроти. Нікому жила звичайна українська родина. Книжечки, нагороди дітей. Ну, а тепер це все зруйновано. Руський мір приходить ось так. Тож хто його чекає, якщо ще такі є, дивіться, що буде, коли він прийде.
Ось так приходить руський мір. Там, де є руський мір, життя більше нема. Задня сторона будинку. Ну то як? Якщо дійсно мер міста Куп'янськ і частина громадян зустрічали російських солдат, то як зустріли? Вам подобається? Ви не жалкуєте? Мабуть, ці питання залишаться без відповіді. Ну, ви дочекались. Я думаю, що результат на ліцо. Ось місцевий, яких залишилось небагато,
Трудимся. Крыши побиты.
намагаються відновити власне житло.
Да, да, да. Брезентом хоть накрий.
А може краще виїхати чи ні? Бо ви бачите, як вони взялись.
Я, я тут не хазяїн, хазяйка там вон вікна стеклить.
Я поняв.
Соседи, соседи, собі он застеклила вже. Одне. Одне застеклила.
Ось бачите, як би нам, українцям, не було тяжко.
Це ви з поліції, да?
Я?
Да.
Да, я поліцейський.
Ні, ну, вона визивала зафіксувати.
Поліцейський, поліцейський.
Визивала. Так, перекус.
Ось так місцеві мешканці, яких залишилось небагато, намагаються засклитись і хоча б трішечки утеплити власне житло. Ну, на дворі зараз не холодно, але самі розумієте, що опади і вітер і все таке інше. Тут таких залишилось одиниці, яким просто немає куди їхати. На жаль. Ну і вони не хочуть виїжджати. Я не розумію чому, але виїжджати не хочуть. Ось так. Біжать чотири москаля. Зараз будемо їх робити хорошими москалями. Диви, як гарно біжать. Давай, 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 давай.
Кидаємо. Бабам. Ну все. Москалі згоріли. А, вигорання на роботі, що скажеш? Да, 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 так. Ну що. Ось ми і знайшли москалів. Диви, диви, як швидко бігають, а? Ай-яй-яй. Зараз трошки вони заморяться і будемо кидати. Що ти вверх дивишся? Давай, давай. Так, ось це горить москальський бліндаж. Ось тут у нас раз, два хороших москаля. Ось тут у нас також хороший москаль. Ось цей москаль тимчасово ще живий. А ось цей москаль — це москаль Про, бо він уже остив. Ось така картина. Так, полетіла. Прилетіла. Підсумки сьогоднішньої ночної роботи. Оце все палає русня. Давай, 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 по чуть-чуть вліво, крути, крути, крути. Оце все палає русня. Так, а це вигляд з денної камери. Вліво. Давай, давай, ще вліво крути. Отак гарно палають москалі.